Україна! Україна! Спортивка футбол на Пілінії це немінуймий контакт з найболі многочисленною в Європі українською діаспорою. Наші нелегали і полулегали з Іспанії, і засідній Португалії шутять, що б заповнити весь стадіон, якщо б не іспанці. За числом діла б не стало. Я вважаю, що футбол повинен об'єднати всіх і об'єднати в першу чергу нашу країну, наш народ. І немає різниці, хто де і хто як. Донбас був, є. І залишиться українським. Ніхто його від нас не забере. А якщо прийдеться, там можна випалити вогнем все, і українці там залишаться. Донбас і війна это теж частина футболу. Сьогодні навіть з'явлення в составі футбольної делегації журналіста з окупованого Донецька. це события. Едуард Кісельов умудряється іздавать всю українську газету «Спорт-арена» на території так званої ДНР. І її продовжують купувати за українські гривни. А в Донецьку немножечко стріляють. нет света, нет интернета. То, что необходимо для выпуска газет. Удивляет то, что в самолете практически не говорят о футболе. Здесь игроки читают вообще политическую прессу. Футболисты из разных регионов общаются между собой, обмениваются опытом. Тут даже присутствуют бойцы АТО, которых пригласили на выездной матч национальной команды, забрав их практически из больничной палаты. Киборгов из 95-й аэромобильной бригады отбирали по принципу. Кто может передвигаться, летит. У этого парня с Мельничины было более 20 операций на ноге, но ходит сам. Первый за кордон. На данный час впечатление чудовище. Думаю, что будет лучше. Треба нам обязательно вернуться с победой. Тренер Михаил Фоменко не признает непризнанные территории. Несколько человек у него представляют Донецкий Шахтер, а двое даже Луганскую Зарю. А ведь болельщики этих клубов даже не могут посмотреть футбол по телевизору. У них запрещены украинские каналы. Ну, они болеют, как бы, есть там, да, люди ездят, они там передают приветы, как бы, с Луганска. Они там работают, но они стараются через интернет следить этот, этот момент за зарей. И дом у меня э, в Донецке. Сколько звонят людей из Донецка у меня знакомых, там просят о помощи, что там и э, ничего есть, и работы нет. И, ну, это тяжело воспринимать, поэтому, э, как бы, переоценка ценностей произошла, это на 100%. После игры був уже только футбол. Капітан команди Анатолій Тимощук приїхав на поединок із Росії, де виступає за Зеніт, і провев рекордний 138-й матч в составі сборной. І він сказав то, що зараз в головах у всіх українських ігроков. Я думаю, що не все загублено нам і Словаччину грати на виїзді, іспанців вдома приймати. Головне, щоб цю, цю гру поставити за, за якісь точку відправки. Зробити висновки, попрацювати над реалізацією, і звісно, цього не можна забувати. А треба тільки від неї йти вперед. Микола Васильков, телеканал Інтер Іспанія.